Вітаю! Медійний загін корпорації Полтава Крон представляє відеопосібник по встановленню кріплення Крон Покемон. Кріплення складається із арки з планкою Пікатінні, бази і вісі. Арка з планкою Пікатінні виготовлена з міцної загартованої сталі, Пікатінні дюралова і закріплена, надійно приварена. Арка має отвір для проходження запобіжної захисної скоби прицільної планки і другий отвір для того, щоб можна було працювати з прицільною планкою і змінювати відстані для стрільби. Перше, коли взяли в руки кріплення, уважно роздивіться, яким чином воно зібрано, щоб запам'ятати розташування основних вузлів і кріпежних елементів. Зараз ми розбираємо кріплення, відкручуємо контрящі гвинти ключем, який є в комплекті кріплення. Виймаємо базу. База двосоставна, так створена з метою, щоб можна було вносити необхідні поправки, якщо збільшувати або зменшувати відстань між базою та П-образною скобою. Таким чином можна регулювати кут нахилу планки Пікатінні в залежності від технічних характеристик прицілу. Перевіряємо в даному стані закріпленість стандартних гвинтів. На даний час планка Пікатінні виставлена таким чином, що пристрілюється більшість із відомих нам прицілів. Перше, вставляємо базу на основання прицільної планки. Для цього можна використовувати якийсь підручний дерев'яний брусочок, бо на деякі сідає плотненько. Ми осаджуємо базу по контуру прицільної планки донизу і вперед. Потім ключем, який є в комплекті кріплення, вкручуємо фіксуючі гвинти. Починаємо вкручувати ззаду наперед. Попарно вкручуємо і фіксуємо базу фіксуючими гвинтами. Перші три гвинти можна вкручувати міцно. Гвинти, які знаходяться за фіксуючою аркою зафіксувати, але не треба їх занадто міцно вкручувати. Все, таким чином база змонтована. При встановленому кронштейні можливо використовувати штатні прицільні пристрої. Яким чином у нас фіксуюча губка повзунка знаходиться з однієї, з лівої сторони, з лівого боку, і натискаючи великим пальцем правої руки, можна просовувати і змінювати від положення П до положення одинадцять, що відповідає відстані тисяча сто метрів. Для цього в арці виконано спеціальний отвір для того, щоб можна було великим пальцем правої руки робити цю корекцію. Беремо який-то пристрій, або можна звичайний цвях, або якась виколотка, і обережно, обережно з лівого боку в правий бік вибиваємо штатну вісь легкими рухами. Взагалі, час встановлення всього кріплення залежить від того, наскільки ми швидко зможемо демонтувати штатну вісь. Штатну вісь ми ложимо і зберігаємо. Далі демонтуємо вісь, яка йде в комплекті крона. Скручуємо обидві гаєчки. Потім, притримуючи кришку ствольної коробки, обережненько замінюємо штатну віську. Далі фіксуємо вісь за допомогою гаєк, зменшуючи відстань між опорами кріплення таким чином, щоб не було горизонтального просування ліворуч-праворуч кріплення. І зусилля регулюємо, щоб не було занадто міцної фіксації, тому що нам потрібно постійно працювати з кришкою. І потім закручуємо другу гайку, яка виступає в ролі контрящої. Далі нам потрібно подолати оцю захисну скобу таким чином, щоб вона вийшла в отвір, який їй призначено. Це ми робимо енергійним рухом. У нас скоба виходить в отвір. Далі наші отвори арки співпадають з різьбовими отворами бази. Ми закручуємо контрящі гвинти.
з одного і з іншого боку. І можна сказати, що процес монтажу завершено. Правильно встановлене кріплення можна перевірити, воно стоїть паралельно вузлам кришки ствольної коробки збоку, і з торця не повинно бути великих відстаней між кришкою і вузлами кріплення. Зараз можемо провести невеличкий краш-тест, тобто ми зафіксували, що кришка і кріплення, їхнє положення, і потім використати кріплення Крон Покемон в якості ручки. Ми бачимо, що кріплення не здвинулося зі свого місця, воно надійно тримається. Планка Пікатінні стандартної форми і дозволяє швидко монтувати, встановлювати різні типи прицілів. Вона дає можливість регулювати відстань від ока стрільця, щоб влучно вести вогонь. Також вона не дає можливості прицілу бути десь пошкодженим під час роботи оператора кулемета. І ще хочу зазначити, що при встановленому прицілі можна використовувати штатні прицільні пристрої, прицільну планку і мушку. Це дає великі переваги для бойового використання. Любі хлопчики і дівчатка, як би сказав Остап Сулейман Берта Марія Бендер, дякувати не треба. Від себе добавимо. Оркам пиздяка, найкраща подяка від Полтавщини.